З метою виявлення реального рівня професійної підготовки в професійно-технічних навчальних закладах України, сприяння розвитку творчої активності учнів ПТНЗ, удосконалення організації та змісту навчання, підвищення якості підготовки кваліфікованих робітників та ролі соціального партнерства у цій підготовці, за наказами Міністерства освіти і науки України щорічно проводяться конкурси фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. У ці весняні дні середини травня подільська земля почувала себе особливо святково, як іменинниця, адже її обрано для того, щоб 25 майбутніх хліборобів України подарували їй свою любов, свою турботу і працю. А назва цьому святу – Всеукраїнський конкурс фахової майстерності серед учнів випускних груп професійно-технічних навчальних закладів з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Вище професійне училище номер 36 села Балин, що на Дунаєвеччині, заслужено вибороло право і честь стати господарями цієї неординарної і дуже вагомої для аграрної Хмельниччини події. Навчальний заклад є авторитетним не тільки в області, а у всій Україні. Кадри аграріїв, які вийшли зі стін училища, на ділі підтверджують високий рівень професійної підготовки. Причепурившись по-святковому, сповите яскраво смарагдовою зеленню, якою так багатий травень, училище приймає гостей. Навіть природа зраділа цій події, додавши до загальної радості сріблястих крапель благодатного очікуваного дощику. Безпосередні учасники події, учні-переможці другого обласного етапу всеукраїнського змагання з усіх областей України та Автономної Республіки Крим, в урочистій атмосфері 15 травня приймають вітання від поважних гостей: першого заступника голови Хмельницької облдержадміністрації Вадима Гаврішка, голови Дунаєвецької райдержадміністрації Юрія Кучерявого, директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації Віктора Очеретянка, працівника Інституту інноваційних технологій і змісту освіти Міністерства освіти і науки України Кароліни Андріяш, директора науково-методичного центру професійно-технічної освіти та підвищення кваліфікації інженерно-педагогічних працівників у Хмельницькій області Людмили Шевчук, а також керівників сільськогосподарських підприємств.
На сьогоднішній день у аграрних професійно-технічних навчальних закладах здобувають робітничі професії 4058 учнів, з них 3840 учнів Що становить 95%, навчаються за державним замовленням. Державне замовлення на підготовку робітничих кадрів для аграрного сектору економіки здійснюється з урахуванням пропозицій райдержадміністрацій щодо потреби в робітничих кадрах та відповідно до укладених договорів з підприємствами. На 2013 рік для аграрних професійно-технічних навчальних закладів сформовано проект заявки державного замовлення на підготовку робітничих кадрів, який становить 1655 осіб та 55 осіб за освітнім кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст. Аграрні професійно-технічні навчальні заклади області мають позитивний досвід співпраці з роботодавцями щодо впровадження у навчально-виробничий процес новітніх технологій сучасної сільськогосподарської техніки.
Дорогі наші гості, ну, перш за все хочу сказати, що от сьогоднішня подія займе таке гідне місце в науково-просвітницькій, виховній, культурному житті нашого району. Для нас це, знаєте, висока честь, оскільки буде вписана в історію розвитку нашого району якраз така подія проведення всеукраїнського конкурсу.
Кожен з вас уже є переможцем. І уже сьогодні он стоять потенційні роботодавці, які будуть вибирати і пропонувати вам роботу. Тому вам успіху, покажіть клас, покажіть себе, покажіть свої училища, покажіть ті регіони, з яких ви приїхали.
Я хочу передати вам вітання від Міністерства освіти і науки України, Департаменту професійно-технічної освіти Супруна В'ячеслава Васильовича та Інституту інноваційних технологій і змісту освіти Удода Олександра Андрійовича. З тим святом, яке проходить на Хмельниччині. І хочу побажати вам всім успіхів, натхнення. І хай переможе найкраще. А Хмельниччина цьому вам допоможе.
Напередодні всі учасники та гості конкурсу мали можливість ознайомитися з навчальним закладом, його традиціями, досягненнями. Учасники та їхні наставники прослухали інструктаж з охорони праці та щодо порядку проведення змагання. Вечір знайомств допоміг зняти нервову напруженість і краще пізнати учасників конкурсу. Балинчани підготували для своїх гостей концертну програму, а кожен учасник отримав слово, щоб презентувати себе і свій навчальний заклад. Презентація «Я і мій навчальний заклад» дала певні штрихи до портрета кожного учня і була відповідно оцінена. Автори шістьох кращих презентацій одержали відзнаки під час урочистостей з нагоди відкриття конкурсу з рук голови журі конкурсу, керівника фермерського господарства Іванна Дунаєвецького району Хмельницької області Олександра Білого.
Шановні гості і всі присутні, сьогодні Україна зібрала найкращих своїх учнів серед професійно-технічних закладів, щоб визначити найкращого хлібороба року. Сьогодні це не тільки свято, це дань плугу, який сотні, тисячі років годував селянина. Технології вирощування сільськогосподарських культур Появляються нові технології, агрономії їх називають no-till або нульовий обробіток ґрунту. Но при правильному застосуванні плуга в просторі, пространстві, часі і культурі плуг ще не один десяток років буде борознити наші рідні лани. Сьогодні я надіюсь, що ви покажете нам під час оранки свою професійну майстерність, волю до перемоги, любов до землі і хліборобське вміння.
Директор Вищого професійного училища номер 36 села Балин від імені колективу закладу подякував Хмельницькій облдержадміністрації за допомогу у придбанні для потреб конкурсу 11 плугів, що дозволило організаторам створити однакові умови для всіх учасників змагання. Не обійшлося і без підтримки керівництва Дунаєвецького району та роботодавців, які надали необхідну техніку для проведення конкурсу. Урочистості, які дали старт всеукраїнському конкурсу орачів, завершилися традиційним хлібом із сіллю на квітчастому рушнику, гостинно піднесеному красивими україночками шанованому журі, веселим українським танком і піснею про Україну, яка до омріяних зірок йшла крізь терни і сіяла добро, наче зерна. Приємно схвильовані такою гостинністю, з позитивними емоціями, юнаки-конкурсанти, красиві як на підбір, приборкувачі залізних коней, розпочали бурню в теоретичному турі. Теоретичний тур мав на меті перевірити професійно-теоретичні знання з предметів агротехнологія, трактори, сільськогосподарські машини, комплексна система технічного обслуговування і ремонту сільськогосподарської техніки, правила дорожнього руху, охорона праці. Тестові завдання виконувались по-сучасному за допомогою комп'ютера. Комп'ютерна програма й видала результат кожного учасника. Кращі із кращих визначилися вже в теоретичному суперництві. Як виявиться згодом, ці ж юнаки так само досконало оволоділи і практичними навичками та уміннями. Легким туманом привітав світанок 16 травня молодих орачів. Рівнесеньке духмяне поле, що зручно розташувалось на широкій хліборобській долоні трударя Балина, приймало парад юних трактористів. Поділившись на дві групи, учасники першої осідлали залізних коней і рівною лінією, колесо в колесо, прибувають до місця тракторних перегонів. Красиво їдуть, засвічені фари, світло яких трепетними маячками пробивається крізь пелену світанкового туману, рівномірно наближається до стартової лінії перегонів. Ось тільки перегони не зовсім звичні, бо змагатимуться юні орачі не у швидкості, а у вправності, в дотриманні умов підготовки агрегату та технології оранки, тобто в якості виконаної роботи.
На кожного конкурсанта чекає своя ділянка землі, позначена червоними і синіми прапорцями, які тріпочуть на вітрі й надають певного пафосу події, що тут відбувається. Особливу роль у практичному турі в трудовому суперництві відводиться дільничним суддям. Вони й по-особливому позначені. Спеціально для них ученицями Вищого професійного училища номер 36, майбутніми швачками, виготовлені костюми світло-коричневого кольору. За кожною ділянкою закріплені по двоє суддів, які стежать за дотриманням конкурсантами умов практичних завдань, аналізують виконану роботу за такими критеріями: якість регулювання начіпної системи, якість попереднього регулювання плуга на задану глибину оранки, дотримання вимог з охорони праці, якість оранки, першої підготовчої борозни, виконання звалу, дотримання глибини, прямолінійності та вирівняності поверхні оранки, виразність форми гребенів, розмір і форма незораної смуги перед останнім проходом, якість розвальної борозни, дотримання меж, заглиблення і піднімання плуга, дотримання бокових меж. Але в підведенні підсумків оцінювання виконаних як практичних, так і теоретичних завдань головне слово належить сказати висококомпетентному журі під головуванням голови фермерського господарства Івана Дунаєвецького району Хмельницької області, кандидата сільськогосподарських наук Олександра Білого. Проте і судді, і журі за своїми спостереженнями та оцінками одностайно зійшлись на тому, що конкурсанти досить професійно виконують завдання, вправно володіють слюсарним інструментом, упевнено кермують трактором. Мимоволі виникає думка, що таких фахівців з розпростертими обіймами прийме аграрний сектор, а земля спокійно довіриться їхнім надійним рукам. Поки перша група конкурсантів підкорювала Подільську ниву, друга відвідала музей села Балин. Тим часом наставники конкурсантів, які супроводжують їх у конкурсному відрядженні, змогли відволіктися від переживань за своїх учнів і дещо задовольнити інтерес у пізнанні неповторного подільського краю. Програмою конкурсу передбачена для них поїздка до чудового міста Кам'янця-Подільського, де вони мали нагоду ознайомитися з Подільським державним аграрно-технічним університетом, а також побувати в еколого-натуралістичному центрі міста, відпочити в боулінг-клубі.
В цей час конкурсне поле села Балин борознять конкурсанти другої групи. Виблискуючи на сонці, невеликі брили рівнесенькими смужками лягають за плугами. Свіжозорана земля пахне по-весняному неповторно. Цей запах не зрівняти ні з чим, а той, хто його вдихає, набирається життєдайної сили й животворної енергії. Так, напевне, пахне щастя хлібороба. Дільничні судді перемовляються з конкурсантами професійними жестами і вигуками, які допомагають виконати правильно та чітко ту чи іншу дію. Усе як в реальності. Журі та гості конкурсу в білих картузах та польовому одязі милуються роботою учнів. Видно, що всі задоволені їх професійною підготовкою. Але ж земля кличе до себе кожного, хто не байдужий до неї. Тому й хочеться випробувати свої сили в турботі про неї, як це й зробила представниця міністерства Алла Луцька, осідлавши залізного коня одного з конкурсантів і зоравши на диво професійно пробну смугу на ділянці поля. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Цей лозунг, напевно, не застаріє, допоки буде на цій землі хлібороб. Така думка червоною ниткою пройшла в кожного й упродовж урочистостей з нагоди закриття всеукраїнського конкурсу юних орачів.
Хочу висловити щиру вдячність господарям, які витримали оце навантаження для того, щоб зробити для усіх свято. Це, звичайно, в першу чергу директор навчального закладу Микола Якович Осипчук. Щира йому вдячність. Хочеться сказати щирі слова вдячності соціальним партнерам, роботодавцям, котрі допомогли в проведенні конкурсу, допомогли технікою, допомогли сувенірами, призами і так далі. Особлива вдячність нашим колегам, партнерам по освіті Подільському державному аграрно-технічному університету. Щиро дякую. Не дивлячись на те, що навантаження саме велике було у учасників, дійсно, і нервова напруга, і відповідальність. Вони відстоювали честь своєї області, честь свого навчального закладу. Але ще журі попрацювало дуже добре, об'єктивно. Я хочу подякувати журі, а також і суддям, які винесли сьогодні вердикт, і ви сьогодні його почуєте.
До слова запрошується голова журі, голова фермерського господарства Івана Дунаєвецького району, кандидат сільськогосподарських наук Білий Олександр Андрійович.
Шановні учасники республіканських змагань і всі присутні, ось і завершився всеукраїнський конкурс фахової майстерності з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Ці змагання показали і доказали, що Україна є сильною аграрною країною і що сьогодні вона може не тільки прохарчувати свій народ, а ще й половину Європи. Для цього необхідно всього-навсього два фактори – кадри і фінанси. Професійні кадри в нас є. На протязі 2 днів ці молоді юнаки показали, що володіють професійною майстерністю, майстром класом і що вони хліборобського роду. Сьогодні перемагає той, хто зуміє після десятки разів падіння, зможе десятки разів піднятися. Вірте в свою перемогу. В латині є вираз «per aspera ad astra». Це означає через трудності до зірок.
Кожен зміг переконатися, що на цей конкурс справді потрапили найкращі учні аграрних ПТНЗ України, й віриться, що всі вони своєю трудовою діяльністю заслужать ці промовисті слова поваги до хліборобської праці. Після нелегкої процедури підбиття підсумків за результатами теоретичного і практичного турів конкурсу визначилися переможці, які відзначені дипломами й цінними подарунками. Дипломами учасників та подарунками нагороджено решту конкурсантів. В урочистому закритті конкурсу, процедурі нагородження переможців та учасників конкурсу взяли також участь представник народного депутата Верховної Ради України Ірина Камінська та заступник голови Дунаєвецької райдержадміністрації Сергій Сковер. Представники Інституту механізації і електрифікації сільського господарства Подільського державного аграрно-технічного університету Анатолій Рудь та Василь Бурдега вручили пам'ятні подарунки всім учасникам конкурсу, запросивши на навчання в цей авторитетний подільський вуз. Працівник Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації Ніна Арич вручила подяки роботодавцям, членам журі та оргкомітету, дільничним суддям і колективу Вищого професійного училища номер 36 села Балин за активну участь у підготовці та проведенні конкурсу. Всеукраїнський конкурс фахової майстерності юних трактористів завершився. Він продемонстрував високу якість професійної підготовки у професійно-технічних навчальних закладах аграрного профілю.
Не дивлячись на матеріальні фінансові труднощі, довів, що шляхом співпраці з соціальними партнерами можливо досягати успіхів і що українські аграрії мають гарну перспективу. Подільська земля сьогодні прийняла іспит у молодого покоління когорти аграріїв, благословивши їх на щасливу хліборобську долю.